Чи бували ви коли-небудь весною у Пирогові, де знаходиться Національний музей архітектури та побуту України? А особливо, коли там проходить всеукраїнський дитячий етнофестиваль "Орелі" і розпочинається урочистою ходьбою 25 дитячих фольклорних груп із різних журналістами, але й учасниками такого яскравого дійства. Чого тут тільки не відбувалося, проводилися унікальні традиції, як проводження веснянок, гаївок, кущових обрядів з усієї України. Ось де треба писати свої науково-природничі роботи. Нас зацікавив майданчик від фестивалю "Як намалювати птаха", партнера Орелі, де одночасно працювали кілька проєктів. Програма "Екран" для нас розпочалася створенням символічних пам'ятників комп'ютеру та телевізору. Продовжилася вона акцією, під час якої учні нашого ліцею разом з майстром Іваном Приходьком розписували казковими птахами та квітами супутникову антену, монітори комп'ютерів. Це символічна вимога зробити медіапростір без реклами та насилля. Одночасно психолог консультувала батьків з питань ігроманії та телевізійної залежності. Крім того, бажаючі могли заглянути в люстерко своєї бабусі, дізнатися про її одяг, особливості народного костюму, а також зробити із сіна ляльку та одягнути її в народний костюм. А Валерія Львівна, представниця славного роду Грушевських, проводила майстер-клас із бісероплетіння і при цьому вела цікаві бесіди про світогляд та народну культуру української дитини. Ми розписували глиняні глечики, торбинки та хусточки. А зелений кінотеатр презентував дитячі фільми та телепередачі, створені нашою медіастудією "Птахи". Окремою програмою стала презентація громадських ініціатив про створення при школах дитячого дозвілля та продовження етнофестивалів. Ірина Жданова, голова організаційного комітету фестивалю, розказала про співпрацю із сільськими школами. На заході було вперше презентовано ролик про шкільний етнофестиваль "Великодне коло", який отримав золотий кубок на міжнародному фестивалі дитячої преси. Ми були втомлені, але дуже задоволені в тому, що ми змогли відпочити від фізики та математики і поринути у світ творчості, чого і вам бажаємо.